Версія норм чи стрьом з автошколою "Антарес". І так, показувати поворот уже під час маневру норм чи стрьом.
Стрьом, звичайно.
Їхати з собакою на колінах норм чи стрьом.
Ну, якщо собака маленька, то можливо і норм, але взагалі-то стрьом.
Казати "я ж просто трішки перевищив" норм чи стрьом.
Стрьом, звичайно.
Заправлятись на мінімум норм чи стрьом.
Ну, якщо немає, зовсім немає фінансів, то можливо і норм. Але стрьом.
Вважати, що правила потрібні тільки новачкам норм чи стрьом.
Стрьом, адже все одно правила потрібно е, знати та оновлювати свої знання. І неважливо, коли саме ви отримали посвідчення водія.
Їздити з тріснутим лобовим склом.
Стрьом, звичайно.
Їхати як усі, а не за правилом.
Це стрьом.
Відволікатися на навігатор під час руху.
Ну, якщо немає іншого, іншої людини, яка вам допоможе, то це норм.
Вчити П Д Р тільки перед іспитом.
А це, звичайно, стрьом, адже правила потрібно знати. А, перебуваючи за кермом, ти не запитаєш ні в кого, ка- як тобі потрібно було вчинити.
Забути вимкнути фари після паркування.
Це стрьом, адже акумулятор він не вічний. А щоб не допускати саме стрьомних таких помилок, звертайся до професіоналів, а саме до автошколи "Антарес".